Як не попасти як Кабаєва або зрозуміти, що ти зустрічаєшся з психопатом? Перше. Поряд з такою людиною, якщо ви зустрічаєтесь з психопатом, ти в певний момент розумієш, що ну, якась правда, наче неправда. Правда, вона якось дуже, дуже змінюється, і в певний момент є відчуття, що ну, я якась не така, я якийсь не такий. Щось, що начебто світ вивернутий, і роз-, самооцінка поряд з ними сильно падає, тому що вони її фігачать. Якщо він не дубасить вас ще кулаками і ліктями, то емоційно буде бити. І він змінює, він спочатку емоційно якось чи фізично пофігачить, потім я люблю тебе, кохаю, от, ось такі е, качелі, пробач мене, не йди, е, впадає в жертву. І ви розумієте, ну як я можу кинути, ну такий гарний хлопак, ну, ну що, може я щось не те зрозуміла, зрозумів, може ну ще дати шанс, і шанс за шансом це повторюється. А, геніально можуть починати побачення, геніально вони вміють втиратися в довіру, а, ви розумієте, це купа смс-ок на початку зустрічання, це перші побачення, ну запам'ятайте на все життя, це гарантія. Не дуже вміють визнавати свою провину, ну якби зовсім не вміють. Або я винний, я винний, звичайно, всередині він може думати, ніфіга я не винний, але скажу тобі винний, щоб ти зрозуміла, що все ок. Маніпуляцій купа, і можуть бути декілька партнерів, і він затягує вас в тріангуляції, трикутники, де є ви, він, якісь колишні. От, і, звичайно ж, ще вони взимку можуть не так мерзнути, дуже такі гарячі люди. А якщо ви намагаєтесь критикувати, якось говорити щось, що вам не подобається, то це ви не праві. І він викликає ті почуття, і вас може звинувачувати в тому, що ви е, робите ці почуття. І це знову такі відчуття поряд з психопатом, якщо довго з ними пожити, що ти начебто трішки з'їде хатка просто, та? Трішки сходиш з розуму або, або нормально сходиш з розуму. А, і поряд з ними через певний час є розуміння таке, що ну, втрачаю ось таке мислення якесь своє раціональне, якось е, розмірковувати нормально, логічно, бо в цьому світі, що з ним поряд коїться, якось дуже, дуже тяжко. А, звичайно ж, він король е, положення. Часто це самий яскравий в вашому оточенні людинка, до себе притягує він увагу, звичайно ж, ховає правду і домінування. Важливо йому домінувати. Я, чорт забирай, головний.
Забудьте про його моральні принципи, якщо ви рефлексуючі, оце всі там, що ви намагаєтесь саморозвитком займатися, ходити до психотерапевта, для нього це ви витрачаєте гроші, да просто так, да це все розвод, шарлатани, я тобі зараз сам розкажу, як потрібно жити і так далі. Але ну, тільки по одному параметру не можна судити, ми ж, ви ж розумієте, та? Давайте будемо адекватними. А, в жертву впадає, це я казав, йому потрібна увага. Увага така, як бути йому мамою, не мамою, більше уваги, більше, більше, більше. І в певний момент ви можете відчути, що ну, щось я недостатньо для неї гарний, чи недостатньо для нього я класна. І знову ж самооціночка починає падати вниз. Дуже багато історій з ним можуть бути, які викликають емоції, якісь жалібні такі емоції. Думаєш, ну боже, ну який же ти кайфовий. От, ну просто, ну як я можу бути а, без тебе, бо поряд, ну, ну просто клас. І помічаєте через певний час ви патологічну брехню. Просто патологічна брехня. Одне слово, інше, друге, для них немає значення. Брешуть, вони кажуть правду. Головне – ціль, щоб ви були поряд, ви давали увагу, нікуди не поділися. І є таке ще відчуття, воно таке, тут важливо прислухатись до себе, ви відчуваєте себе гвинтиком в якомусь механізмі, що ви просто функція. Вас бачать не людину, а функцію. І якщо ви, не дай Боже, перестали виконувати цю функцію, труба. Труба. А дивитесь на нього, а він, ну, я, янголятко, ягнятко, і своїми доводами він доводить, ну, ну як це ж я не, ну, поганий, неправий, ну це ж ти, може, десь щось помиляєшся, а я класний. От. А чому я кажу про Кабаєву? Тому що вона зустрічалась чи підтримує зв'язки, і Путін являється психопатом. Якщо вам подобаються такі тіпочки, то, ну, типу, ви повинні розуміти, з чим ви маєте справу. Бо з ними є свої плюси. От, е, прикольні, енергійні, часто веселенькі такі, дуже гарно розповідаючі свої казки внутрішнього світу люди, цілеспрямовані, часто дуже багаті, сидять при владі. Якщо ще трішечки він такий параноїдальненький, з параноїчкою такою, то ну, точно прям ВВ. От, що таке, як зрозуміти, що він трішечки такий параноїдальненький? В нього якась ідея, вона дуже проста, але вона йому здається офігеть геніальною, і він за неї топить, прям життя готовий покласти на рятування світу, ще там на щось, так далі, так далі. Але Важливо сказати, що якщо ви прийшли до, ну там, вам потрібен адвокат, і ваш адвокат психопат, то вам пощастило, бо він буде вигризати просто вашу свободу чи вашу справу у суді, битись до кінця. Якщо ваш хірург а, чи лікар, який бореться за ваше життя, е, психопат, вам теж пощастило. Тому не можна сказати, що це погані чи гарні люди. Просто потрібно розуміти певні умови. А якщо вам корисно, цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайк і дзвіночок, щоб не пропустити відоси. В коментарях напишіть, чи бачили ви коли-небудь схожі штуки і чи впізнали когось свого оточення. Я відповідаю на всі коментарі. До зустрічі, сил вам і здоров'я, якщо ви живете з психопатом.